Товариство, хочу подякувати за організацію і допомогу в організації міському голові, керівнику торгового дому «Аванта», усіх вас привітати з наступаючим Днем міста. Це подарунок, я сподіваюся, перший від Приватбанку, торгового дому «Аванта» для наших найменших і найдорожчих. Адже діти – це наше майбутнє, і направду ніщо так не надихає, як посмішка дитини. Спасибі, свято!
Ну і друге вітальне, третє вітальне наше слово я надаю голові наглядової ради торгового дому «Аванта» торгівельної мережі «Колібріс» Пучковський Михайло Іванович. Також оплески для нього.
Шановні друзі, діти, батьки, запрошені всі гості. На жаль, хочу сказати і мушу це сказати, що наше свято тут би було набагато яскравішим, якби ми не відчували наш схід, наші проблеми, нашу біль. Але діти не повинні відчувати нестачі від дорослих, їхньої уваги. А тому ми сьогодні тут зібралися, і дуже коротко, коротко хочу сказати. Хай буде весело, затишно, щоб ми бачили завжди в очах дитячий сміх. І, як кажуть в народі, Бог не в силі, а Бог в правді. А ми, <clears throat> правда полягає в тому, що ми захищаємо свою землю, свій рідний край. Я всім бажаю благодаті Божої, Господньої, сили, наснаги перемогти ворога і надалі щасливо жити. Дякую. Слава Україні!